Кава цілий день і нічого більше. Що буде з вашим організмом? Всім вітання! Якщо ви вирішили схуднути і перестали їсти, але п'єте на протязі дня лише одну каву, чи просто не встигаєте повноцінно поїсти і тримаєтесь цілий день лише на каві, то вам необхідно знати, що буде з вами відбуватись, як буде реагувати ваш організм на таку дієту і чи варто це робити. Так ось, в шостій-сьомій ранку рівень гормону стресу кортизолу в нашому організмі знаходиться на піку, і в цей період цей гормон не є для нас гормоном стресу, він є для нас гормоном енергії та бадьорості. Він змушує нас прокидатись зранку. І ми з вами не маємо робити нічого такого, щоб збільшувати рівень кортизолу в цей період. А випиваючи по чашці кави зранку на голодний шлунок, ви підвищуєте і так високий рівень кортизолу в крові. І це доказаний факт, що з часом це призводить до досить сильної кавової залежності, тому що вашому організму вже не потрібно підвищувати рівень кортизолу для включення всіх систем самостійно. Це ж робить кава. Тобто ви порушуєте злагоджену роботу свого організму і гормональної системи, зокрема. Далі. Якщо у вас є проблеми з шлунково-кишковим трактом та підшлунковою залозою, будь-якій і навіть у хронічній формі, то кава наче і протягом всього дня без їжі буде вам тільки посилювати всі запальні процеси. Запам'ятайте, що кожна випита наче чашка кави – це дуже сильний удар по вашому шлунку, який просто не знає, що йому робити. Згодом така шкідлива звичка може призвести до регулярної нудоти, печії та гастриту. А якщо ж ви і до цього мучилися з проблемами шлунково-кишкового тракту, гастритом, виразками, боролися з ранковою нудотою та головними болями, тоді не розраховуйте, що ранкова кава наче і впродовж дня подарує вам заряд бадьорості та оптимізму на цілий день. Насправді це допоможе лише посилити ситуацію з проблемами шлунково-кишкового тракту. Пиття кави на голодний шлунок може негативно впливати також і на нирки через її діуретичні властивості. Кофеїн, що міститься в каві, стимулює ниркову активність і може збільшити частоту сечовипускання. Це може призвести до втрати рідини та електролітів, що в свою чергу може посилити дегідратацію та негативно позначитись на роботі нирок. Тому вживання кави на голодний шлунок потребує обережності, особливо у людей із проблемами нирок чи водно-електролітного балансу. Що стосується печінки, то пиття кави на протязі дня на голодний шлунок може підвищити ризик розвитку різних печінкових захворювань, таких як жирова дистрофія печінки. Особливо це небезпечно для людей з вже існуючими проблемами з печінкою.
Хочу зазначити, що вживання кави на голодний шлунок може мати різний вплив на організм людини. Ви знаєте, що все дуже індивідуально. Однак регулярне вживання великих кількостей кофеїну наче може мати негативний вплив на систему травлення, серцево-судинну систему, нервову систему і печінку. Тому важливо врахувати свої індивідуальні особливості та не ризикувати споживанням кави на голодний шлунок, особливо якщо у вас є проблеми зі здоров'ям. А найбільш сприятливим періодом для прийняття кави, згідно з біологічними ритмами в нашому організмі, є ранковий період між дев'ятою тридцять та одинадцятою тридцять і тільки після повноцінного сніданку. Справа в тому, що саме в цей час рівень вмісту кортизолу в крові падає і випита кава піде вам тільки на користь.